Розділ 13. Ельмораден і Періос. У той час, як королівство Ельмораден на чолі з імператором Шуниманом зростало та процвітало, область під назвою Грація за морем усе ще здригалася в агонії безладу. Географічно цей регіон був надзвичайно різноманітним і небезпечним. І хоча численні воюючі людські групи боролися за владу, жодна з них не була достатньо сильною, щоб об'єднати всіх у єдине королівство. Територію регіону роздирали лише дрібні конфлікти, що рідко переростали бодай у подобу масових боїв. Але настав день і час, коли всі розрізнені групи були змушені об'єднатися під одним прапором заради однієї мети – вистояти проти величезної армії Ельморадена, що рушила на Грацію армією. Багато знаті та аристократії загинуло в тих битвах. Ті, хто вижив, зміцніли і загартувалися багаторазово. Врешті-решт напад було відбито, але втрати були величезними. Отриманий урок став поштовхом до створення єдиного в усьому регіоні королівства. Його назвали Періос. Проте протистояння тривало. Королівство Ельмораден, яке було засноване першим, мало переважаючі військові ресурси, а також мало незрівнянно більші шанси на успіх. Однак Періос також мав певні переваги. По-перше, море, що відокремлювало одне королівство від іншого, стримувало атакуючих. А по-друге, люди Періоса володіли найпотужнішими артефактами, які їм залишили ще гіганти. Ці реліквії могли використовуватися і в військових цілях, причому з величезним успіхом. Сталося так, що навіть маючи чудову армію, королівство Ельмораден не змогло покорити Періос.